Черешня наша. Вже скоро будемо мати черешні. От такі черешні. Бачите? Трошки збираємо, трошки вони опадають, бо не встигаємо збирати розсадою. Вже вимахали гарні, але не цвітуть. Сирія і румба забезпечила ягодою. Румба, щоб ви розуміли, сама перша. От вона сама перша цвіла. От це не гнила, це просто вона в цьому. Вже непогано цвіту. Вже я підкормлював вже кальцієвою селітрою. Це лохина. Я аж сьогодні мусив підпирати на рогачі. Бо пам'ятаю, чи каталонський, чи трапезунд. Один з цих таких великих сортів. Дивіться, скільки цього року горіхів. Це перший рік у нас. Ну, він вже років у мене 2 чи 3. Всім доброго дня. Сьогодні зніму коротенький огляд свого городу. То до цього часу не було у нас ще були роботи. А тепер у нас дощі, мокро. Такої роботи вже нема великої і багато. Тому вже можна трошки походити, показати, розказати. Коротенько розкажу за кожну культуру. Щось розкажу, що чим кропив, чим обробляв, чим підкормлював. Кому цікаво, можете подивитись. Так, це у нас вже така картопля. Це у нас вже вона обгорнена. І вже я обробив від жука Енджіо і від фітофтори обробив. Вже покроплено. Вже буде вона цвісти. От така. Вже буде викидати цвіт. Треба буде по цвіту покропити плантатором, щоб там, де є фосфор. Так, тут в мене Red Heaven персик. Перший рік я осінню садив. Не треба було, але я залишив. Хотів подивитися, який буде персик, тому залишив. Red Heaven. Так, тут у нас росте квасець. Мусимо кожен рік пересівати, бо залізають слимаки і до кінця сезону просто на пню його зрізають. Тому, а дуже любимо зелений борщ, тому пересіваю кожен рік. Отакий, ну, непоганий. Кожен рік пересіваю, але непоганий виходить. Так, ідемо далі. Так, тут у нас такі квітки, м'ята собі росте, які в довільному порядку. Така красива у нас ромашка. Дуже красиво, нам дуже сподобалося.
Так, ще вам покажу, вирощуємо під виноградом. Тут в мене виноград. Це простий у нас, але він має трошечки та якби благородніший смак такий. У нас є один простий простий смак, а цей має трошки якийсь благородніший відтінок. Мені дуже подобається. Але простий, нічим не хворіє, гарно росте, не боїться морозу, нам хватає. Вирощуємо хрін під виноградом, смішно сказати, бо хрін не росте на городі. Такі ґрунти видно, і такі йому не подобається, тому мусимо вирощувати спеціально, насаджуємо хрін, щоб мати до огірків, до всього цей. Так, тут в мене полуниця перший рік. Тут я вже її ми позбирали, вже не буду показувати, там нема. Але вже перший рік і ми дуже задоволені. Це я взяв з Ютубу. Тобто у мене тут рядок, от крайній рядок Альби. Це сенсація, другий рядок, третій рядок Клері. Тут в мене Сирія. Сирія прям дуже сподобалася. Сирія стільки вродила. Ми вже багато їмо. І прям перший рік я садив осінню. Осінню садив пізно, в жовтні садив. Там в мене є навіть відео. І дивіться, і вже їмо 2 тижні вона нас годує. І дуже сподобалась Сирія. Це прям, хто ще не має Сирії, то дуже, прям дуже гарна клубніка. Так, купчиха теж ми взяли купчиху, але дивіться, що з купчихи взяли, зробилося. Чи це від ґрунту, чи це сам так щось вона цей. І тут ще пару купчих. Дуже щось покрутилося. Це тільки один корчик є. Нормально, я з нього можна викинути всю купчиху, але я не хочу викидати. Від цього візьму розсаду і посажу, а ці всі викину. Видно, щось купчисі не сподобалося наша, а вся решта розсада просто чудова. Дивіться, яка сирія, яке гарне листя. І стільки ми вже ягід поїли з неї. І дивіться, ще є, бачите? Дивіться, дивіться, яка. І вся вона нема, вся підростає і дозріває гарна, досить непогана сирія. Дуже сподобалось. Так, тут у нас сунички наші, я постійно досаджую. Тут в мене і різні, і барон Солемахер, і там і біленькі є сунички. Трошки збираємо, трошки вони опадають, бо не встигаємо збирати, але суничок багато. О, дивіться, є достатньо суничок. Вже прям трохи і лінуємося їх збирати.
Так, ще покажу, тут шпинат покинув на насіння. Він вже, бачите, такий, він ще виросте двохметровий. І буде такий прям, що повно насіння буде з нього, торба насіння. Така тут у нас такі квіти, всякі якісь флокси. От така краса. Дуже красиві. Так. Гвоздичка цвіте. А це хочу показати, посадив кабачки. Ну, він під яблунькою, але кабачки посадив розсадою. Вже вимахали гарні, але не цвітуть. У нас, в принципі, росли, ми таких не маємо місця вільного, щоб посадити окремо кабачки. Тикнули під дерева. У нас під черешнею росли, то нормально цвіли, гарно родили, а це щось тут не цвітуть. Чи це то, що під яблунею вони, чи то така погода якась у нас і холодно, і дощі, і вони не хочуть цвісти. Не знаю. Так, оце наша рання капусточка. Вже в'яже головки. Отакі вже головочки пов'язані. Тут в мене різна помішана. І червнева, і дітмашер я цей. Але все рівно, от бачите, щось їсть. Вже й не хочеться її кропити нічим, бо вона вже от, в'яже головки. Така. І цей. Але щось вже влізло і хоче їсти. От такі головочки вже буде мати свою капусточку. Так, пішли далі. Отакий у нас горошок. Це у нас простий колгоспний. Так його переплітаю шнурками. І він росте. Спеціально гороху не купляємо цього солодкого, а такий простий колгоспний ми більше любимо такий колгоспний горох. Так, от цибулька наша. Це цибулька, що ми садили весною. Вона трошки менша, в нас зимова, то дуже гарна, але це теж непогано. Вже я підкормив весною, то як садив, то я не давав зразу азотних добрив, давав тільки перегній і таке фосфорно-калійне. А тут я вже дав нітроамофоску. Вже перед цими дощами у нас зараз додав нітроамофоску. Така весняна цибулька у нас. Тут я вже посадив зимову капусту. Тут в мене був кріп, петрушка от Була на зиму ми залишали, тут залишили тільки рядок на насіння, а тут я вже посадив капусту агресор. Сажу ми садимо досить тако густенько, бо в нас мало землі, вона все рівно, як вона має вирости, вона одна кинеться на стежку, друга перекинеться і цей. Салат ми вже доїдаємо. От. Був помішаний такий мікс. То ми вже сьогодні рвали, то вже він гірчить, вже його не варто тримати до цього часу, бо він гірчить, вже недобрий. От тут така цибулька. До речі, вся жовта гарна цибулька була, стрілок взагалі не було. А тут от кусочок були досаджували червоною. Червона крупна була, гарна така. Ну, прям я був зрадів, що я таку знайшов. У нас такий є магазин, там голландське насіння. І червону посадив, і вся в стрілках. Я вже трохи повиривав стрілок, але вся в стрілках. Дуже багато стрілок. І не хочеться виривати, бо в нас дощі, і щоб стрілка не зайшла, в стрілку не зайшла вода. Ну, тут у нас така картопля. Тут трошки сортової ранньої. О, бачите, вже підгорнули, вже все. Отут в мене грушка. Це талгарська красуня. Дуже це. От, черешня наша. Вже скоро будемо мати черешні. От такі черешні. Бачите? Трошки гниє, видно, що все рівно ці дощі і ця холод в нас дає знаття, але трошки і назбираємо. Нам хватить цієї черешні. З такої великої черешні нам хватить. Так, ще хочу вам за ягоду розказати. У нас тут трошки є своєї, а оце, що от крайній рядок, це румба. То румба нас цього року Сирія і румба забезпечила ягодою. Румба, щоб ви розуміли, сама перша, от вона сама перша цвіла, от це не гнила, це просто вона в цьому. Сама перша цвіла і сама в нас вже забезпечує ягодами. І отакі вони достигають ягоди. От вони такі достигають. І ця румба сама перша, сама вона більша і мало на моїй простій нашій ягоді багато гнилі, і вона пропадає, а на цій румбі мало гнилі і дуже гарно нас забезпечувала цього року цими ягодами. Я оцю от румбу, тут навіть видно, що відрізняються наші от такі домашні кусти, наші домашні кущі Такі великі ягоди тут дуже мало, а от на румбі то видно, що відрізняється румба. Так, отакі вже мої помідори. Вже трошки попідбивав, вже попасинкував. Цього року цей щось рядок дуже відрізняється. У нас от в мене багато рядків, то цей самий, самий потужніший, самі грубіші помідори. Хоча садив я як з усіма. Самі дощ іде, і помідори ростуть як має бути. Вже два рази я їх пасинкував. От, вже два рази пасинкував, попідбивали. Різні сорти. От, вам покажу. Цього року було в мене завдання з зірочкою. Мало того, що посадити помідори, треба було залишити ягоди, бо ми тут перекопали ягоди і вони посходили. І було завдання посадити помідори і обминути ягоди. Але все рівно вже треба їх викидувати, бо вони покроплені вже помідори я покропив, але ще збирали ягоди. От такі помідори. Це такі, ми пізніше садили, але такий розлогий це Толстой, гібрид Толстой. Такі гарні розлоги, бачите? Такий дуже красивий помідор. Так, ідемо ще покажу пару рядочків. Не буду вам багато відео. Так, зразу це вже чесник. Вже скоро він вже буде збиратися, вже стрілки ми позрізали. От тут теж, тут більші в мене, тут менші, а тут більші сорти. Так, ще покажу перці баклажани. Баклажани цього року щось, не знаю, чи то я добре їх не закалив, чи що. Ну, непогані, але не ростуть. Але в нас дуже щось і дощі, і холод, то може і від того, що дощі і холод не ростуть. А може бути просто, що від того, що щось я їм не додав. Перець непоганий. От, вже цвіте. Той цвіт, коли я садив, я весь цвіт обривав. І вже непогано цвіту. Вже я підкормлював вже кальцієвою селітрою і помідори разом. Помідори, перці, баклажани підкормив кальцієвою селітрою. І От такий вже перчик. Треба ще його підкормлювати, бо він багато має цих, багато цвіту. Бачите, наші слимаки все їдять. От такий перчик. Є тут нижчі сорти, а тут вищі. Тут червоний велетень. Дивіться, як поїло цей. Так, це моя красуня ожина. Тут дрібніша, але дивіться, як гарно цвіте. Дивіться, як красиво цвіте. Бачите, вона обрізана. Досить така компактна виходить. Так, це яблунька чемпіон. Така маленька, але кожен рік яблук повно. Повно. Так. Ще вам покажу смородина. Цього року нема багато смородини. Але така всяка є. Трошки є, це молодший кущ. От. Трошки буде. Так, цибуля наша. Цибуля цього року зимова непогана. Тут ми частину вирвали на їду, то моркву посіяли. Завжди підриваємо цибулю, зразу підсіваємо моркву. От цибулька вам покажу. Дивіться. Непогано. Не буду розривати. От така цибулька. Зимова. Це на зиму ми садимо різні сорти. Ось така цибулька. Так. Так. Слідуюча ожина. Теж в мене ще один кущ ожини. Теж цвітуть. Дивіться, яка ожина гарно цвіте. Дивіться, тут буде повно ожини. Повно ожини. Оце все ожини. Ці дві попередні яйця не мерзне. Та і ця не мерзнуть, так що красота. Так, це в мене яблунька чемпіон. Щось місцями нав'язано яблуко. Щось місцями є яблука, а місцями нема. Отака яблунька чемпіон. Це, ой, кажу чемпіон, це пінова. Теж дуже смачні яблука, але місцями є, місцями нема. Так, переходимо на іншу сторону.
Ще вам забув показати персика. Оце наш персик. Такий він не дуже великий, але дивіться, скільки персиків. Це казахстанський ранній. Ну, ми трошки неправильно робимо, бо ми її залишаємо багато. Цих персиків треба, щоб він не залишати багато, щоб він розвивався. Але ми хочемо персиків своїх, тому залишаємо так багатенько. Цього року дуже багато вишні, персики, абрикоси дуже в нашому регіоні багато всі, багато попропадали від опіку маніального, від курчавості. Але я прокроплював трошки і, бачите, персик цей непоганий. Отака смородина. Ну, небагато цього року буде. Небагато. От. Але все рівно хватить. Так, хочу показати свою красуню. Це лохина. Я ж сьогодні мусив підпирати на рогачі. Бо дивіться, скільки ягід. Всі ягоди були внизу. Але хто буде підпирати, дивіться обережно, бо дуже, о, дивіться, скільки ягід попадало. Дуже багато, дуже вона якась крихка до цього. Тільки доторкнувся і зразу, ну я так підпирав і бачите, зразу ягоди опадають. Але непогано нав'язала. Не знаю як, з Божою допомогою може достигне гарненько. Але цього року були, трошки вони прихворіли, була хвороба, був антракноз. То навіть видно, от є ягодки, що хворі. Бачите. Ну, у нас цього року погода. І холод, і дощі, і таке. Цього року така погодка. Так. Так, це огірки наші домашні ми посадили. Але не знаю, щось цього року щось їх їсть. Щось воно. Ну, оце слимаки. Але я вже їх кропив від хвороби і це. Але та якби листочки щось не дуже мені подобається. Не знаю. Якісь цього року вони не такі, як мають бути. Так, це мої ранні помідори. Це такі дрібненькі, але вони дуже рано будуть. Дивіться, стільки цвіту. Є вже помідорки.
От, вже нав'язав, не знаю, як вам показати. Є, бачите, є вже помідорок багато. От вони вже нав'язали, вони вже на початок липня вони вже будуть помідорки достигати. Але дуже цвітуть, та якби для такого так садити вони не підходять, бо вони дрібненькі, це все. Але вони то, що беруть тим, що вони дуже рано, дуже рано. Ось з цього боку. Я їх садив на Юрія. Вони були 2 тижні накриті, бо в нас були морози, і це, але гарно перебули. Вже нав'язали, бачите, помідорів нав'язали. От. Тут якісь, мені здається, що тут гібриди якісь Солеросу чи Ріо Гранде, точно вже не пам'ятаю. Але помідори є. І в'яжуться, і ці. Так, а з цього року щось це в мене огірки, значить, лютояр. Огірочки ми вже їли свої, але все рівно. От, бачите, нав'язано, багато огірочків є, але все рівно щось вони мені цього року не подобаються. Якісь вони не такі, як того року. Чи то від холоду, чи то від цих дощів. Вже огірочки ми збираємо, але все рівно якесь листя в них, бачите, якесь світленьке. Я і підкормлюю, і дрожчами, і зеленим добривом, і спочатку давав кальцієву селітру, але все рівно якісь. Ще в мене така версія, тут на мене завелися мурашки. Мені здається, що це мурашки ще по них лазять. Зараз навіть вам покажу. Цього року бачу багато хто на мурашки нарікає. О, дивіться. Який. Не знаю, чи камера, дивіться, в самих огірках завелися. Під мульчею. Ну, я не знаю, чи то прям мульча їх спровокувала. Може і не мульча спровокувала. Вони би і так завелися, але... Так. Це в мене ярий чесничок. Непоганий цього року буде. Це сочинський, здається, якщо правильно я запам'ятав назву сорту. Непоганий, сподобається. Бачите, нема хвороби. Буде. Це сімейна цибулька. Така в кінці буде. Ми один мали грядку там далі, то прям на їду пішла, а це може буде і на насіння. Але треба ще знайти місце, де її сохранити. Так, тут в мене теж посаджені ранні огірки. Вже цвітуть, вже є огірочки на сітку, але щось вони мені не знаю, щось з їхнім листям цього року.
І чи то треба покропити від кліщів, трипсів цих покропити, не знаю. Щось вони не подобаються. Треба, напевно, взяти вертімек, воно більш-менш, воно не більш-менш, а натуральне, і ще покропити від шкідників вертімеком. Тут в мене ранній гібрид, а тут в мене китайське чудо, три огірка, такі, що довгі огірки, знаєте, салатні. Так, покажу вам тут ожину. Ну, ця ожина це прям моя найулюбленіша. То буде така ожина, як пальці. Але, бачите, вона вже нав'язалася, вона раніше, ніж ці мої попередні дві. Бачите, такий цвіт. От. Такий гарний білий цвіт. Бачите, вона викидає багато цвіту. Буде. Ану, я нагну. О, дивіться, які квіти, скільки ожини буде. Бачите, буде багато ожини. Дуже гарно, дуже мені подобається. Тут в кінці, бачите, сітка, кінець городу і спокійно собі ожина. Зараз отако відійду, вам покажу. Отако. Спокійно ожина. Хочу сказати, ті, хто ще не посадили ожину, супер. Мені дуже подобається. Але то, що от ті попередні двоє морозостійкі, а ця дуже красива, такі як пальці ожина, але вона не морозостійка. Тому я вже розказував, треба її обрізувати там на рівні, десь на рівні метр 20, метр 30, і я її зав'язую, обв'язую агроволокном, і вона зберігається. Так, пішли далі. Так, попри сітку ми отако пасольку садимо, щоб вона по сітці в'ялася, але, бачите, слимаки просто, дивіться, хочуть, вони би все з'їли. Тут просто в нас не обробляється дача, бачите. І вони звідти просто пруть, як скажені. І цю пасольку хочу вам показати. Тут звідси картопля в нас росте. Тут ремонтантна малина посадили така, щоб вона нікому не заважала. Тут хочу ще одне вам показати і буду завершувати. Фундук. Дивіться, який фундук цього року. Це перший рік позав'язувався фундук. Це в мене, я точно не пам'ятаю, чи каталонський, чи трапезунд. Один з цих таких великих сортів. Дивіться, скільки цього року горіхів. Це перший рік у нас. Ну, він же років у мене 2 чи 3. Це перший рік у нас горіхи позав'язувалися. Не знаю, я з ними ніколи з тими не стикався горіхами. Не знаю, як їх обробляти, чи від шкідників, чи від чого. Дивіться, скільки горіхів буду мати своїх, якщо з Божою допомогою достигнуть. Так, отакий огляд городу. Всім дякую за увагу. Всім гарних врожаїв і мирного неба.